Україна, ти і крутогора, і степова, і лісиста. У піснях оспівані твої гаї та діброви, їхній живий матеріал споконвіку слугував нашим пращурам. Від простого селянина до ясновельможного пана усі в Україні зводили дерев'яні житла. Тож і на Поліссі, і на Поділлі, і в Карпатах уся архітектурна спадщина виявилася заручницею часу. Сьогодні про неї можуть повідати хіба що археологічні дослідження та дорожні нотатки іноземних мандрівників, а ще музеї просто неба. Як і сотні років тому, звучить тут мелодія батьківської господи. Відвідувачів Музей народної архітектури та побуту України прийняв у 1976-му. 7 років провели в експедиціях архітектори і етнографи українського скансену, рятуючи 300 стародавніх українських садиб. Тепер у них нове пристановище у південній околиці Києва. Розташований на площі у 150 гектарів, музей знаний як один з найбільших світових скансенів. Хлібороби з діда-прадіда наші предки усі свої сили віддавали годувальниці землі. Навіть вітер і воду змусили прислужитися хліборобському промислу. З 13 століття на річках потік води крутив жорна млинів. А от перші вітряки на пагорбах і перехрестях поставили 3 століття тому. Народна інженерна думка винайшла два типи вітряків – стовпові та шатрові. Типові для заходу Полісся стовповики оберталися до вітру всім корпусом, причому зусиллям лише однієї людини. А от на сході Полісся будували вітряки полегшеної конструкції, у яких рухалася лише двохметрова шапка. Їх називали шатровиками. Пагорби з вітряками ставали місцем неформальних зустрічей. Тут, вдалині від ока громадської влади, селяни вирішували спірні питання, продавали землю, присватували дівчат.
Дорога кличе вниз до підніжжя гори. Тут знаходиться місцина, яка символічно відтворює рельєф і рослинний світ середньої Наддніпрянщини і Полтавщини, історичних областей, де народилася українська державність і культура, і де вперше була зведена будівля, яка стала традиційною оселею українця. Ми на батьківщині прадавньої української хати. Українське село, як і більшість стародавніх поселень, було прив'язане до води. Тому і селилися наші пращури уздовж річок. Проте, на відміну від росіян, селищ в одну вулицю в Україні не будували. Схожі за формою на сонце, поселення українців вражали іноземців плутаниною мощених камінням стежин. Причиною ж такої дивної забудівлі був індивідуалізм господаря, який бажав оселитися там, де йому подобалося. У центрі села залишали вільний простір для майдану. Його можна було б назвати місцем чоловічих зборів, адже всі громадські питання на селі вирішували заможні старійшини та старші чоловіки у родині. На майдані знаходилася будівля сільської управи. То була вотчина старости і гроза місцевих хуліганів, яких за провину саджали до розташованої в управі холодної комори. На пагорбі зводили церкву. Вона була і місцем спільної молитви парафіян, і водночас центром громадського життя. Храмові споруди – вершина народного дерев'яного зодчества. Ось цей храм Святої Параскеви П'ятниці заввишки 28 метрів. Він зведений в зруб з важкого залізного дуба без жодного цвяха. Кожна хата музею має власну біографію. Ось ця славиться тим, що бачила Тараса Шевченка. Свого часу вона належала дядькові поета. На її даху викладено хрести. Саме такі Кобзар колись замалював у своєму альбомі.
У давні часи непрохідні болота і чорні ліси перетворили поліські землі на відокремлений від оточуючого світу острівець. Тут цінувався кожен клаптик орної землі, а мисливство і рибальство були не пустою розвагою, а часто єдиним способом прогодувати родину. Про це й сьогодні свідчать давні господи поліщуків. Завдяки природній ізоляції вони дійшли до нас у первозданному вигляді. У поліській експозиції музею можна відстежити еволюцію української хати, починаючи з так званої курної. Цей будинок – найдавніша споруда музею. Він датований 1587 роком. Хата топилася єдиним відомим на той час способом – по-чорному. Дим із печі виходив у помешкання, піднімався і висів під стелею. Тепло зберігалося, проте мешканці постійно кашляли і страждали від ядухи і запалення очей. Час від часу хату провітрювали, відкриваючи отвори у стінах, а потім знову закривали волоковими засувками. У XVIII столітті на Поліссі вже будували напівкурні печі. Тепер задимленими були сіни. Змінилися і віконні отвори, їх робили більшими, однак довгими зимовими вечорами у хаті все одно було темно. І тоді винайшли перший освітлювальний прилад, так званий посвіт. Біля цього давнього прообразу люстри взимку збиралися на посиденьки. Перше запалення посвіту було ритуальним дійством. Надвечір господиня оповіщала сусідів, що будуть женити комина. В очікуванні гостей у хаті наводили лад, а коли усі були в зборі, помолившись, урочисто запалювали скіпку. Дітям перепадали горішки і гарбузове насіння, а гостям – вечеря. Гуляння тривало до ночі. Тоді запрошені розходилися, домовляючись, куди підуть завтра запалювати посвіт. Востаннє він горів на Великдень. Повернувшись вранці після церковної служби, його гасили аж до вересня. У дворі садиби вулики зі стовбура дерев. Навесні біля них пасічник виконував дивний обряд. Він привозив з лісу мурашник і варив його в меду. Потім підгодовував цим медом бджіл, промовляючи, щоб були такими ж працьовитими, як мурахи. А мед для годівлі бджіл зазвичай розводили святою водою. Господар пасіки щоранку зустрічав своїх комах молитвами до покровителів бджільництва Зосими і Савватія.
Багаті на чорноземи, щедрі на сади, землі Полтавщини і Слобожанщини славилися достатком тамтешніх господарів. Оцю садибу в 19 столітті збудував хлібороб з півдня Полтавщини. У розташованій навпроти вікон хати надвірній коморі зберігали зерно, і господар пильно стежив, аби вона була замкненою. Хата могла залишатися відчиненою, а комора – ніколи. Збудували цю хату, певне, навесні або ж влітку. Спершу господар обирав місце для неї, так, аби не потрапило на межу, стежину або корінь дерева. За народним повір'ям, такі наземні перешкоди могли розділити сім'ю або ж родинні статки підуть за вітром. Місце для нової хати освячували, а в кутки, як запоруку майбутнього добробуту, закладали гроші, шматочки хліба, доброї деревини та ладану. Бідніші сусіди цього господаря будували свої хати толокою, тобто запрошували на допомогу найближчих сусідів та родичів. Якщо заможні селяни могли дозволити собі заготовити деревину і звести зруб, то бідні виводили стіни з розчину глини і рубленої соломи. По закінченню будівельних робіт на гребені даху ставили хрест і букет квітів. Вивершення хати квіткою натякало господарям, що час святкувати новосілля.
Києва до Лубен насіяла конопель. Дам лиха за каблуком, за каблуком лиха дам, дам лиха за каблуком, старицей передам. Ніжина докорала, черевички попорола. Дам лиха за каблуком, за каблуком лиха дам, дам лиха за каблуком, старицей передам. А мій батько чоботар черевички полатав. Дам лиха за каблуком, за каблуком лиха дам, дам лиха за каблуком, старицей передав. Запряжу я коня в сани, та й поїду до Оксани. Дам лиха за каблуком, за каблуком лиха дам, дам лиха за каблуком, старицей. А вже За каблуки набралася лиха й муки. Каблика за каблуком, за каблуком лиха дам.
Вперше назву Поділля історики віднайшли в документах, датованих 14 століттям. А до того його землі згадувалися як Пониззя. Цю територію вважали Нижньою Руссю, на відміну від Русі Чорної, що прилягала до Карпат. Сьогодні Поділлям називається місцевість у басейні Південного Бугу і лівобережжя Дністра. Заможна подільська хата зсередини нагадувала сорочку з двома рукавами, кімнатами по обидва боки сіней, а зовні чепурилася підведеним різними кольорами фасадом. Заради хатньої краси у хід йшли сажа, жовта та червона глина, відвар ягід бузини та синька. Хазяї не обминали увагою й стріху, прикрашаючи її китицями і стріхачами. На перший погляд непрактичні, насправді ці розписи і прикраси мали для подолян суттєве значення. Лишень оглянувши хату зовні, сусіди чи подорожні могли дізнатися, чи є в родині дівчина на виданні або нежонатий парубок, і чи повно в хазяйській коморі. Проте розписи мали ще одну функцію. З діда-прадіда прикраси і зображення служили хатніми оберегами. Привертає увагу в експозиції Поділля невеличка однобанева церква Святого Миколая. Датована початком 19 століття, вона має тридільну в плані основу. Архітектори вважають такий тип найбільш архаїчним. Перші поселенці Карпатських гір піднімалися вверх долинами річок. Суворі і нелюдимі, вони не тяжіли до великих доріг і стежок, а частіше шукали багатих випасів для своєї худоби. Освоєння лісових промислів відкрило їм шлях з долин до гірських схилів і вершин. Там вони будували свої схожі на неприступні фортеці оседки.
Ой, радей довбаніти, радей довбаніти, коровала головочка не буде боліти. Білі, як цигани, білі, як цигани, чотири у якері, а я женю дали. Маю дві білявки, та й обі маники, одна геє на бережку, друга коло ріки. Столи я варові, я поні дубові, пили хлопці горілочку, та й будьмо здорові.
Високо в горах, на гуцульській вотчині, найпоширенішим типом садиби була ґражда. За її брамою починався сповнений небезпеки ліс, а тому і хижого звіра, і непроханого гостя першою мала зустріти укріплена стіна. Проте економні й розсудливі гуцули не будували парканів як таких. Укріпленням ґражди слугували поставлені в ряд господарські споруди. Аби знайти безпечну й щедру землю і поставити на ній ґражду, газда уважно придивлявся до знаків, які давала йому сама природа. Доброю ознакою вважалося знайти місце з великим мурашником. І якщо пригнана сюди худоба добре паслася і не втікала, то газда залишався у вибраному місці на ніч. Ввечері він розпалював ватру і лягав спати. Міцний і спокійний сон переконував гуцула, що земля ця добра, а родина у новій ґражді буде щасливішою і заможнішою.
До середини XVIII століття з привабливим м'яким кліматом, проте бідний на воду і ліси південь України був малозаселеним. Але на початку XIX століття тут прокотилася хвиля забудов. Українці, болгари, німці, греки, молдавани принесли на ці землі свої традиції, в тому числі й архітектурні. Переважно бідні, вони спочатку селилися у напівземлянкових хатах. За відсутності дерев для заможних поселенців основним будівельним матеріалом була глина і природний камінь. Зведені з каменю будівлі з товстими до півметра стінами і глибокими амбразурами вікон надавали житлам селян рис деякої монументальності. Сьогодні серед старовинних садиб Музею народної архітектури та побуту України, як і колись у давніх селах, вирує життя. Духовна спадщина українців оживає, коли у дерев'яних церквах правиться Божа служба, а на народні свята звідусіль приїжджають майстри, аби показати своє мистецтво на ярмарку. Кращі фольклорні колективи розважають гостей. І давні господи, почувши мелодії своєї юності, забувають про власний вік.